Вітаю! Мене звати Іваненко Андрій, гімназія номер двадцять, і сьогодні ми знімаємо підкаст на тему «Соборність культури». Чи є якісь суттєві відмінності між уявленням про соборність у минулому та сьогодні?
Так, я гадаю, що є. В минулому єдність була більш територіальною, а зараз вона більш народна.
У минулому соборність стосувалася земель, сьогодні це єдність народу перед викликами.
Я вважаю, що є, бо у минулому соборність була більш налаштована на міцність, витримку країни, а сьогодні це більш е, і витримка, і патріотизм України.
Так, раніше це було про територію, а зараз про єдність людей.
Як ти вважаєш, чи сучасна молодь цікавиться українською культурою і історією?
Так, я вважаю, що цікавиться. На цьому є пару фак- факторів. Наприклад, що це почалась війна, також популяризація в медіапросторі і також патріотизм.
Молодь цікавиться культурою і історією, тому що війна і соцмережі підсилюють відчуття національної ідентичності.
Так, через соцмережі, через книги та багато інших джерел.
Українська мова зараз лунає з усіх куточків світу, тому вона нам допомагає зберегти культуру, мову та ідентичність.
Як українська музика сприяє збереженню культурної спадщини та зміцненню національної ідентичності?
Українська музика зберігає свої народні типи з допомогою своїх пісень про боротьбу нашої держави.
Українська музика зберігає традиції роками та з'єднує українців.
Музика передає традиції е, того часу, тому що вона була зроблена протягом довгого часу, і вона передає ті традиції.
Музика лунає зараз усюди, та вона несе в собі міцність, наш дух та, та згуртує нас.
Як ти вважаєш, чи вплинула війна на розуміння українцями ідеї соборності?
Війна згуртувала українців, тому що є спільна мета.
Так вплинула. Після початку війни наша соборність дуже велика і об'єднала багато мільйонів українців.
Українці стали більш згуртованими після цього і більш стали патріотичніше відноситися до нашої країни.
Я вважаю, що так, бо Укра... бо війна е, згуртувала нас і ми стали більш міцними.